Мій янгол дуже стомився. Зі мною одні турботи. Звільнитись хотів і напився буквально цієї суботи. Жалівся на мене Богу, питав у колег поради і знав, що найбільше у світі боюся людської зради. Приходив лихий та сердитий, корив за мою наївність і сипав до чаю цукор. Утішить мою непокірність. Журив і поїв, як дитину, і кутав у плед мої боки. Напевно, у нього вперше з людиною стільки мороки. Мій янгол дуже стомився, він дихає болем і джином і хмільно у роздумах каже: тобі б народитися сином. Вовтузить моє волосся, цілує у лоб та у скроню і просить триматися сильно за його теплющу долоню. Він водить мене по світу і вчить посміхатися знову. А я, як мала дитина, шукаю щасливу підкову.